Я хочу зупинитися на трьох таких складових свого роботи і роботи виконавчого комітету міської ради. Перше питання – це стан річки Рось, друге – безпека дорожнього руху і третє – опалювальний сезон. Ситуація, яка в нас склалася сьогодні в річці, дуже катастрофічна. Відмічали замор риби, проводили лабораторні дослідження, і є такий показник у воді – це розчинний кисень. Це причина, по якій загинула у нас риба. Подекуди фіксували цей показник на рівні нуль дев'яносто дев'ять – один двадцять чотири міліграма на літр. При нормі чотири. Тобто показник був зменшений, ну, майже в чотири рази, ну і це стає причиною для загибелі риби. І ми відмічали загибель риби, яка більш чутлива до кисня, це судак, окунь, так, ну, той види риби, як карась, наприклад, який менш чутливий, який може жити навіть і при одному міліграмі на літр. Фактично такої загибелі поодинокі тільки екземпляри були. Проведена дуже величезна робота в цьому напрямку. Ми з свого боку звернулися до районної державної адміністрації, так, ми провели комісію ТЕБ Т Н С нашу місцеву. Ми звернулися до Держводагентства, ми звернулися до Держрибагентства. Величезну допомогу нам надала Асоціація учасників бойових дій, зокрема її керівник Вовченко В'ячеслав. Тобто оцими зусиллями Департамент житлово-комунального господарства, Держпродспоживслужба, Національна поліція оперативно спрацювали, перше, на предмет вилучення загиблої риби, друге, проведення лабораторних досліджень, третє, це щоб не дали ми змоги реалізовувати цю рибу, яка загинула, на місцях стихійної торгівлі. Безпосередньо мав розмову з заступником начальника Держводагентства України по тому, щоб нам надали дали трошки більший баланс води на території міста Біла Церква, тому що в нас вода стояла дуже застояна, і по останніх даних результати такі, що рівень води в річці Рось упав більше ніж на п'ятдесят сантиметрів. А щільність риби залишилась та, що є. Тобто кисню, який там залишив в тому об'ємі води, його не вистачало. І це стало причиною того, що почалися там гнильні процеси і навіть подекуди фіксували там збільшення аміака у воді. Тому було прийнято рішення звернутися до Держводагентства. Ми ініціювали проведення міжвідомчої комісії з узгодження режимів роботи водосховищ комплексного призначення. І вже в понеділок нам, в принципі, із Горкосівського водосховища спустили воду на двадцять сантиметрів. Тобто рівень води в водосховищі Горкосівського впав на двадцять сантиметрів. Сьогодні рівень води у Володарському Володарці вже на десять сантиметрів піднявся. Ну і ми очікуємо сьогодні-завтра ця вода має дійти до Білої Церкви. Ну і фактично зараз зробимо пропуск води. Але проблематика ще в тому, що Немає великих дощів, бачите, засушливе літо. Ми це також фіксуємо проблеми і по селах, у людей в криницях немає води. Ситуація така і по державі. Відповідно, міліють річки, які впадають в ці водосховища, відповідно, падає і рівень води по населених пунктах в криницях.
Е, За перше, да, міністра довкілля, він заявляв, що нібито мор риби у Білій Церкві відбувся через витік, е, витоки якогось підприємства. Так, через кисень загинула у нас риба в річці Рось, через, через витоки якогось підприємства.
Коли фіксується загибель риби, так, вперше ми маємо виключити це питання витоків, скидів і все інше. Серпень місяць – це традиційна, скажімо, така пора, коли такі моменти відбуваються. Тому що аномально жарке літо, аномальна жара. І саме основне це питання, що в цей період найбільше забруднюючі на річках – це цукрові заводи. Скажімо, на річка Рось, в неї впадає річка Роставиця, на якій знаходиться цукровий завод Шамраївки, і друге – це річка Рось з Яблунівки, Горпустоварівський цукровий завод. Ми обстежили річку і Рось, і Роставицю вище по течії, забору риби ніде не було. Тобто, якби це питання було викиду цих заводів, була б значна кількість загиблої риби саме ближче до заводу. Потім концентрація була більша, і в самих заплавах, у, там, в очеретах було більше загиблої риби. Ми цього не фіксували. Другий момент, який можливий був би, це коли е, аграрії обробляють поля, так, е, можливо попадання хімії у, у воду. Але це можливо тоді, коли обробили поля і були дощі, і саме ця хімія зливається в воду. У нас дощів не було. Так, значить, дивіться, до другого питання. Стосовно безпеки дорожнього руху. Статистика по Д Т П з травмованими, які оформлені з працівниками Національної поліції в межах міста Білої Церкви, ну, така. За липень двадцять четвертого року і серпень двадцять четвертого року, відповідно, було в липні десять Д Т П, з них було чотири за участю пішоходів, серпень одинадцять Д Т П, чотири за участю пішоходів. За вересень місяць, початку вересня, у нас два Д Т П з травмовані і, на жаль, один випадок, де була травмована дитина. За два місяці цього року було менше Д Т П, ніж за минулий один місяць минулого року. Користуючись нагодою, звернутися і до водіїв, тому що кількість автотранспортних засобів у нас збільшилася. Діти пішли в школу, тому просив би також водіїв бути більш уважними в місцях знаходження учбових закладів. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху нами було чотири світлофорних об'єкти обладнані безперебійниками, щоб вони могли працювати під час відключення світла. Так, це перехрестя проспект князя Володимира Павліченка, перехрестя сімдесят друга бригада Героїв Небесної Сотні, перехрестя Сквирське шосе, вулиця Волонтерська і перехрестя Незалежності, вулиця Зенітного полку, магазин «Новус». Ми виділили мільйон вісімсот гривень на обладнання ще десяти таких світлофорних об'єктів. Була пропозиція від депутатів щоб переглянути е, місця, де діти можуть йти в школу. Так, крім цього, у нас е, є запити суспільства, де звертаються мешканці нашого міста до міської ради щодо руху транспортних засобів, які в своїй конструкції мають систему випуску відпрацьованих газів прямотік. Хочу наголосити, що двадцять шостого квітня двадцять другого року заборонено використання таких транспортних засобів. Тому зауважили е, нашій патрульній поліції проведення таких рейдів. Опалювальний сезон, третє питання. Е, готовність до опалювального сезону сьогодні в місті Біла Церква складає орієнтовно дев'яносто три відсотки. Є ряд проблемних питань, в тому числі відключення електроенергії, яка не дає, ну, більш оперативно працювати службам, які проводять ремонтні роботи. Але в цілому в нас є план підготовки до кожного опалювального сезону, ми йдемо згідно цього плану, і станом на сьогодні це складає дев'яносто три відсотки. Я думаю, що в опалювальний сезон ми маємо війти з виконанням на сто відсотків. Два тижні тому відбувся енергетичний конгрес при президентові України. Я був запрошений на цей енергетичний конгрес, мав можливість задати представникам уряду запитання, з свого боку підняв питання щодо відновлення електрогенерації на нашій ТЕЦ. Ну, звертаємося зараз до всіх міжнародних фондів підтримки, грантів, люди, які надають грантову підтримку. Тобто ми, з свого боку, звернення, так як нам порадили, ми зробили звернення в усі відповідні інстанції, які можливі допомогти. Хочу сказати, що вартість відновлення електроенергії нашої Білоцерківської ТЕЦ станом на сьогодні складає десь близько двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це кошти непідйомні для нашої громади. Є пропозиції і від інших компаній, які займаються електрогенерацією. Сьогодні є запит підприємств на встановлення вітряків на території нашої громади, тринадцять вітрових станцій, ну, що в свою чергу, ну, надасть можливість електрогенерації для громади. Тому що ми розуміємо прекрасно, що сьогодні стан енергетики в Україні складний і на відновлення, скажімо так, пошкоджених об'єктів, це теплоцентралі, гідроелектростанції, останній випадок Вишгород, буде потребувати дуже багато часу для відновлення і дуже значних коштів. Тому ми також на території громади розглядаємо такі варіанти.
Перше питання буде таким. Нещодавно на сайті Білоцерківської міської ради з'явилося, з'явився проєкт рішення про затвердження на посаді заступника міського голови депутата від Є С Геннадія Джегура. Чи можете, будь ласка, розтлумачити, це буде восьмий заступник міського голови, чи когось з семи заступників прибирають і на його, на, на їхнє місце приходить Геннадій Джегур, і чи немає конфлікту інтересів через те, що це є депутат а, міської ради?
Збільшення штатної чисельності не передбачається. Це рішення депутатів, і далі слідуючий етап іде це розпорядження міського голови чи виконуючого повноваження міського голови. Дійсно, що для того, щоб Геннадія Васильовича, я знаю, з З досить доброї сторони, це людина, яка має відповідний фах. І для того, щоб його призначити, йому перше питання – це потрібно скласти буде депутатські повноваження, оскільки він служить в Збройних силах України, вирішить питання з Міністерством оборони. Якщо ці питання будуть перше і друге вирішені, тоді є тільки можливість його призначення.
До нас звернулися мешканці вулиці Павличенко з приводу тротуара, от де починається вулиця від перехрестя. Взимку особливо люди ходять по проїжджій частині, тому що він вузький, схил там. Вони зверталися в департамент житлово-комунального господарства, їм відповідали, що буде ремонт в межах там виділених коштів, але про парапет вони просять, щоб був хоч якийсь захист, щоб можна було безпечно рухатися. Що можна їм відповісти з цього питання?
Я знаю цю проблематику. На жаль, вона сталася через те, що раніше виділення земельних ділянок громадянам надавалося без висновків архітектури. По-моєму, якщо не помиляюся, з дві тисячі шістнадцятого року ввели обов'язкову норму, що має бути висновок, має бути містобудівна документація, на підставі якої архітектура дає висновок про можливість виділення чи цієї ділянки. Ця ситуація склалася через те, що людьми, які проживають в тій частині, було приватизовані земельні ділянки, грубо кажучи, до бордюрного каменю. І місця під... Це зараз, виходить, таке вузьке, вузька частина з вулиці Павлюченка при переході на великий перекресток, і вона забудована фактично під тротуарну частину. Питання вирішення, ми зараз попрацюємо з юридичним відділом, можливо, викуплення цих земельних ділянок частини для розширення цих тротуарів. Тому, тому що просто зробити тротуар, навіть його відремонтувати там, так, він все одно залишається безпека для людей. Крім, в тому частині немає лівньової каналізації, ті люди, які там проходять, ну це в дощ, це, ну, питання не, непросте і його за один день вирішити, на жаль, не можна.
Також ще до одного проєкту рішення, який опублікований на сайті Білоцерківської міської ради, про встали- про встановлення тарифу за послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Е, У цьому рішенні йдеться, що вже буде затверджуватися п'ятнадцять гривень за проїзд, але тоді виникає питання. Ви, ви зазначали, що перед цим мають відбутися громадські слухання, обговорення з людьми, з білоцерківцями. Чи відбулися ці громадські слухання, яким чином тоді виноситься це рішення на виконком, якщо не проводилось таких слухань?
Дивіться, є, дивіться, проводиться проект рішення. Зараз оприлюднений проект рішення. За п'ять днів до громадських слухань буде повідомлення на сайті Білоцерківської міської ради щодо проведення громадських обговорень. Громадські слухання в нас заплановані на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року на десять годин. Тому, користуючись нагодою, всіх запрошую до обговорення. Хочу сказати, що станом на сьогодні ту інформацію, яку мені надали наші спеціалісти, пропозиції були від перевізників Трансіті двадцять шість дев'яносто вартість проїзду, Епітранс двадцять сорок сім і автобусний парк дев'ятнадцять вісімдесят чотири.
Тому приймайте участь, будемо разом обговорювати.
Також про Білоцерків тепломережу, ось ви про, про опалювальний сезон зазначали, і ми бачимо, що по місту досить багато проходить ремонтів, замін мереж, але випливає тоді питання, ось багато роблять благоустрій територій, прибудинкових територій, просто доріг по місту, а потім виходить так, що поклали дорогу, зробили прибудинкову територію, все гарно, все прекрасно, через декілька місяців приїжджає, будемо говорити Білоцерків тепломережі, тому що переважно це вони роблять такі роботи, весь цей асфальт знімають, бруківку знімають. Питання виникають, чому спочатку не замінюють старі мережі, а потім не роблять красиву прибудинкову територію.
Да, ситуація така досить неприємна склалася на, я так розумію, ви говорите про проспект Незалежності наш, так? Е, на жаль, на той час, коли проводились благоустрій, це був двадцять перший рік, е, коштів не було на заміну труби. Ну, якщо ми говоримо взагалі про комунікації в місті, стан зносу комунікацій сьогодні біля сімдесяти відсотків, а в деяких моментах і дев'яносто, і сто відсотків. Ну, коли проводився, очевидно, в двадцять першому році благоустрій, то ця труба ще була ціла і не викликала, ну, могла ще простояти, не знаю. Ну, хоча термін експлуатації також вже на той час був зношений. Зараз виділені були кошти, була можливість фінансово її замінити, тому що труба несе величезну нагрузку на місто і експлуатується там, по-моєму, вже більше п'ятдесяти років експлуатується. Тому є фінансова можливість, замінили все. У нас є правила благоустрою міста, тому хто проводить порушення благоустрою, той його відновлює.
Також до нас звернулися мешканці Луки Долинського п'ятнадцять, там аварійна дорога, вони бідкаються, що вже шість років на них влада не звертає уваги. У них проблема ще й в тому полягає, що там є люки, як вони пояснювали, і ось вони дуже в аварійному стані і кажуть, що їм нічого не ремонтують, дорогу не роблять, у них все погано, хто буде відповідати за те, якщо туди хтось провалиться, не знаю, авто туди заїде, дитина впаде. Чи планується якось зробити там ремонт, дати якийсь фідбек цим мешканцям?
Дивіться, по даному зверненню Департамент житлово-комунального господарства у двадцять третьому році було виготовлено проєктно-кошторисну документацію на відновлення цієї дороги. Так, рішення щодо які об'єкти будуть будуватися або реконструюватися, або капітально ремонтуватися, приймають депутати Білоцерківської міської ради. Перше критерій, по якому визначається пріоритетність таких об'єктів, ну, це перше, це процент зносу, друге, це Скажімо, місце розташування об'єкту, скільки об'єктом цим людей користується. Тобто я за те, щоб ми відбуду- відремонтували все, що є в місті, зламане, поломане, пошкоджене, але, на жаль, е, фінансові можливості нашого міста не такі великі, як би ми цього хотіли. Тому в один день це не можна зробити все місто. Тому зрозуміло, що я розумію прекрасно мешканців, тому що кожен хоче, щоб біля його будинку було і відремонтовано саме. Я вам скажу, що коли приймається бюджет міста і визначаються такі об'єкти, це досить жвава дискусія йде з депутатами. В плані роботи є, оскільки розроблено П К Д, в плані роботи є, буде фінансування виділене, обов'язково зроблено.